Вони не люблять говорити про свій статус та мірятися гаманцями. Тут всі одне одного називають на ім'я, чи навіть спеціальні прізвиська придумують. Півсотні човнярів з'їхалося на чемпіонат Києва з водномоторного транспорту, щоб пригадати славу першопрохідців і перевірити, на що самі гаразд.
Беруть участь серійні судна, які не є спортивними, не є тюнінгованими, які є звичайними суднами, і їх пілотують звичайні водії.
Організатори водних заїздів не побоялися повторити подвиг тепер вже далеких 70-х, коли човни виходили на змагання тисячами.
Идея пришла из мемуаров. Мы нашли старые документы, в общем-то, посмотрели вот журналы «Катера и яхты» 70-х годов и посмотрели, в общем-то, узнали, сколько, открыли для себя, как и проходили эти соревнования.
Напівсаморобні довгоходи проти потужних надувних човнів. В цьому вся демократія змагань.
Цей надувний човен розвиває швидкість до 80 км за годину. Покататися з вітерцем можуть не лише спортсмени під час змагань, а й компанія дужих чоловіків. Корпус витримує 900 кілограмів живої ваги. Скільки кілометрів зараз у нас?
40 километров в час.
А враження, що всіх 90.
Да.
Тим часом на березі перед стартом бойовий дух піднімають самі собі учасники наступного заїзду. Ганна вболівати воліє з берега. Каже, спорт їй подобається, але ціну питання ще не з'ясовувала.
Дізнавалися, дорого це.
Не дізнавати. Те саме мого чоловіка можна спитати. Він все знає.
Чоловік оплатить все.
Так.
Водномоторний спорт в Україні лише набирає обертів, кажуть організатори чемпіонату, і сподіваються, їхнє творіння невдовзі збиратиме тисячі прихильників. Тетяна Наконечна, Алі Карімов, новини UBR.